Звичайна чорна ворона зайшла в заклад. Щойно вона зайшла, одразу помітила білу ворону, що сиділа у кутку. Тому вона підійшла до стійки, взяла свій гаманець і крикнула.
Офіціанте, я купую їжу для всіх у цьому закладі, окрім білої ворони.
Офіціант взяв гроші і почав розносити всім їжу, крім білої ворони. Однак замість того, щоб відчути себе ніяково, біла ворона просто подивилася на чорну і крикнула.
Дякую.
Це ще більше розлютило чорну ворону. Тоді вона знову дістала свій гаманець і крикнула.
Офіціанте, цього разу я пригощаю всіх найдорожчим вином, окрім тої білої ворони.
Офіціант взяв гроші і знову почав усе розносити. Біла ворона знову вигукнула.
Дякую.
Чорна ворона зла нахилилася до барної стійки і запитала.
Що не так з цією білою вороною? Я купила всім їжі і вина в цьому закладі, крім неї, а вона кричить мені «дякую». Вона що, божевільна?
Офіціант посміхнувся і сказав.
Ні, вона просто власник цього закладу.
Мораль. Діючи комусь на зло, завжди як мінімум і в першу чергу шкодиш самому собі.